Ах же й смачний супчик, грибний, із білими грибами. Та це просто смакота. Як приготувати грибний суп, щоб ще й добавки просили, а легко й просто. Для приготування грибного супу потрібно ось такі інгредієнти. Крупи беремо будь-які. У нас сьогодні рис, а ось гриби за бажанням, які у вас є. Суп можна розпочинати із приготування грибів. У нас сьогодні білі гриби. Ура! Білі гриби! Білі гриби чистимо від сміття і відваримо у солоній воді. Додаємо солі і з моменту кипіння варимо гриби п'ятнадцять-двадцять хвилин. Відварили уже грибочки. Поміщаємо їх на сковороду і обсмажуємо на олії з двох сторін по кілька хвилин. Який же буде смачний суп! Уже гриби ароматно пахнуть на сковороді. Виймаємо грибочки у каструлю, а на цій же олії зробимо засмажку до супу. Зваримо грибний суп такий, що ще й усі добавки попросять. У каструльку наливаємо дві літри води і ставимо воду на вогонь. Картоплю довільно дрібнемо, звичайно, ми її почистили, помили і додаємо у вже теплу воду. Зібрали пінку із картоплі і додаємо обсмажені білі гриби. Нехай вариться супчик. І з грибами відразу додаємо і промитий рис. А через хвилин двадцять додамо засмажку у суп. Ріпчасту цибулю дрібно нарізаємо, а моркву натираємо на терці або нарізаємо ось такою соломкою. Засмажка вже готова, можна її додавати у супчик. Ось суп починає кипіти. З моменту кипіння варимо його поки двадцять хвилин. Варимо суп на середньому вогні.
За двадцять хвилин рис, картопля і гриби вже майже зварилися. Солимо суп за смаком. Не забуваємо, що нас гриби відварені у солоній воді. Через двадцять хвилин додаємо у каструлю засмажку. Та ще додаємо свої улюблені приправи. Ми додаємо універсальну овочеву приправу та лаврового листу. І ще будемо варити супчик хвилин десять-п'ятнадцять. Зваримо грибний суп такий, що ще й усі добавки попросять. А щоб суп був ще смачніше, то ми ще додамо подрібнену зелень. Ми додамо петрушку і кріп. Всього ми варили суп тридцять-тридцять п'ять хвилин. Додаємо подрібнену зелень, додали зелені і під кришкою вже вимикаємо вогонь, залишаємо суп ще на хвилин п'ять. Апетитний супчик, ароматний. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ах же й смачний грибний суп. Ах, ми такого смачного ще в житті не їли.